Павло Коцебу – відомий діяч XIX століття, генерал, дипломат і багаторічний градоначальник Одеси. Народився в 1801 році в Німеччині, але більшу свою частину життя присвятив військовій справі. В 1854 році по 1874 рік він очолював Одесу. Саме за Коцебу місто стало чистішим, впорядкованим та європейським. Він покращив водопостачання в Одесі, каналізацію, вуличне освітлення, впровадив нові правила благоустрою. За його керівництва Одеса пережила декілька важливих моментів. Це була епідемія, неврожай, голод, але він діяв швидко, організовано та гуманно. Генерал Коцебу не був українцем, але він дбав про Одесу як про рідне місто. Саме завдяки йому з'явився образ європейської Одеси, який ми бачимо і сьогодні. Помер генерал Коцебу в 1884 році. А зведений в Одесі міст, який з'єднав дві частини поліцейської вулиці, назван ім'ям генерала Коцебу.